Цьому відео я продемонструю, як створити, тобто встановити додаток "Адресна книга" або інакше "Контакти" на смартфоні. Запускаю додаток Gmail M різнокольорова. Завантажується сторінка пошти, тобто сервіс Gmail. Завантажився. Натискаю кнопку три риски. У віконечку, що відкриється, протягую вгору, шукаю додатки Google і натискаю "Контакти". Пропонують встановити додаток "Контакти". Натискаю кнопку "Встановити". І чекаємо встановлення. 55%, 100%. Завершується встановлення.
Ще не завершилось. Після завершення встановлення на панелі додатків з'явиться кругла кнопочка із символічним зображенням людини. І "Контакти" буде написано. Після того, як цей додаток "Контакти" буде встановлено, і ми будемо відкривати перший раз контакти, то додаток "Контакти" буде просити дозволу до дзвінків, треба дозволяти. Всі дозволи, які він буде запрошувати, треба буде дозволяти, інакше він працювати не буде. Ще кнопка "Відкрити" не працює, ще встановлення не закінчене. Відкрити. Бачите, відкривається оце ж кружечок з символічним зображенням, контакти. Даємо дозволи, дозволити, дозволити. Так, от відкрився список контактів. Отаким чином створювати адресну книгу, тобто встановлювати додаток "Контакти" на смартфон. Дякую за увагу.